Вітаю вас на моєму каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу поговорити про аритмію. Це дуже часті запитання пацієнтів. Чому? Тому що аритмія може бути небезпечною. І, звичайно, коли вперше щось таке стається, пацієнти дуже лякаються. Оцей переляк дійсно, тому що не знають, як справитися з ситуацією. Тому сьогодні постараюсь такі прості речі вам розказати. В мене вже багато відео про аритмію, ви можете їх продивитись, є окремий плейліст аритмії, але тим не менш сьогодні прості речі, які я хочу нагадати пацієнтам, озвучити для того, щоб вони не лякались, а все ж таки приходили, консультувались і правильне лікування мали. Отже, основні моменти. Аритмія може бути безпечною і небезпечною. Тобто небезпечною – це те, що може впливати на ваше подальше життя. На жаль, на жаль, так. Для того, щоб виявити це, ми повинні зробити кардіограму передусім. Тобто суб'єктивні ваші відчуття аритмії, яка вона, да, що ви під, під, під час аритмії відчуваєте, це не є діагнозом, і ми можемо тільки підозрювати. Тому, якщо ви її відчуваєте, і при цьому можуть бути запаморочення або навіть втрати свідомості, різкі зниження тиску або навпаки гіпертонічний криз, задишка, якісь болі за грудиною чи в серці, то це показання до виклику швидкої допомоги. Однозначно, швидка допомога робить кардіограму і швидко розуміє, що робити. Є небезпека, чи можемо спокійно жити далі. Тому це передусім. Повірте мені, що симптомні аритмії, вони, як правило, дійсно небезпечні. Да? Тому виклик швидкої допомоги. Друга ситуація, що у вас може з'явитись аритмія зненацька, але це якісь невеликі перебої в серці, щось не те, якісь звуки, да, якісь більш активні такі відчуття. В принципі, ви розумієте, що серце в нормі ви відчувати не повинні. І тут от ви лягаєте спати і чуєте, що наче воно якось неритмічно б'ється. Повернулись на інший бік, наче ситуація пройшла. І це іноді повторюється. То це, звичайно, привід для того, щоб посітити сімейного лікаря, кардіолога, зробити кардіограму і виявити, які саме порушення ритму. І якщо ми, наприклад, на звичайній кардіограмі ми їх не знаходимо, то ми направляємо такого пацієнта на холтер, добовий моніторинг Е К Г, для, саме для того, щоб виявити ці порушення ритму.